Вітаю всіх, це Фан Сектор і кар'єра за свій клуб. Розпочинаємо другу частину сезону чемпіоншипу. Отже, на дворі 1 січня я вирішив внести деякі зміни в наш склад. По-перше, я змінив схему на 4-2-4 атакувальну, щоб наш другий нападник теж грав. Уго Чукву я змістив на правий, перевчу його на правого захисника, тому що у нас слабий правий захисник. І ще у нас буде слабо розвиватися наш воротар Фонтейн. Треба було б теж знайти йому якусь заміну, але зараз, на жаль, я не бачу нікого. Ну, будемо шукати по ходу трансферного вікна. По трансферному бюджету у нас взагалі трагедія 2 мільйони, і нам, в принципі, немає кого продати. Ось у Арсенала є дуже класний воротар 23,83, але ціна 40 мільйонів треба за нього пропонувати, щоб вони хоча б почали розглядати цю пропозицію. А по правому захиснику було б ідеально купити Конора Бредлі, але теж, вибачте, 22,80, а коштує 33 600. Це мінімум. Отже, продали ми Переса за 8200 в Шеффілд Юнайтед. На даний момент маємо 8 мільйонів трансферного бюджету. Як ви бачите, як я й казав, Фонтейн не розвивається. Нема сенсу, його 78, це його максимум. Ломбарді відправили в оренду на 6 місяців. Катанзаро якесь. Молоді гравці можуть змінити позиції. Спочатку Умберто Франко, плюс 1, але розвиток супер, мені подобається. І знову Ломбарді, Дам'яно Ломбарді в цей раз. Плюс 3. Дуже-дуже непогано. Так само, як наш правий захисник Лейерт, він теж не розвивається. Максимум його це 78. Хартман йде в оренду в Клермонт на півроку. Так само, як і молодий голкіпер Греко на півроку в Асколі. По контрактам, як ми бачимо зараз, проблем немає. 4 гравці ще мають по півтора року, не будемо чіпати. Ще один молодий гравець може змінити позицію. Плюс 2 додає. Розвиток більш-менш. Отже, по січню місяцю, що ми бачимо? Ми виграли в Сток-Сіті 0-3, 1-2 виграли в Кардіф Сіті, з Лютон Таун в кубку зіграли в нічию 1-1 з Лютон Таун. 1-2 виграли в Свонсі, потім в кубку по пенальті в Лютон Тауна в переграванні програли 3-2. Я в шоці, як нам з цим кубком не щастить. І з QPR програли 3-1. І по турнірній таблиці ми знаходимося на третій сходинці, відстаємо на 4 залікових бали від Барнлі і на 2 від Вест-Бромвіча. Поки що йдемо непогано, я вам так скажу, і є шанси навіть на першу позицію. До речі, по задачам ми вже підписали 3 гравці молодше 20 років з потенціалом вище, ніж середній загальний рейтинг гравців. Ще треба підписати одного захисника з молодіжної академії, не забути про це. За два сезони задіяти два підписаних в першому сезоні гравці молодіжної академії не менше 30% матчів наступного сезону. Ще залишилось два сезони, це задача на наступний раз. Досягти 5 перемог в домашніх матчах, нам ще потрібно 2. Ми за пів сезону тільки в 3 домашніх матчах перемогли, чи що? Чи все ж таки тут серія з 5 перемог? Підписати ключових гравців на позиції захисник підписали. Домашній успіх заробити пряме підвищення в класі, можливо.
Цілком можливо. А от з кубком, як завжди, ми зливаємо в перших буквально турах. А по фінансам нам залишилося повністю володіти трансферним бюджетом до кінця року. А зараз останній день трансферного вікна. Добре, я купляю Сеймена, віддаю його в оренду, це перспективний воротар. А будемо з нашим Фонтейном догравати ці півсезону. 5 мільйонів, як на мене, нормальна ціна. Отже, Джорджіано продаємо за мільйон в Мірандес. Отже, трансферне вікно закрилося, склад у нас не змінився. В принципі, так от і граємо в нападі Санчес і Ленікхена. Справа Іранкунда, зліва Невертон, по центру Ніпан і Бергвал, в захисті зліва Борза, справа Угочукву і по центру Алмейда і Десміт. На воротах поки що Фонтейн. Хоча ні, ви знаєте, я відразу Сеймена ставлю в стартовий склад, хай відразу набирається досвіду, тому що за ці півроку він може гарно вирости. Так, Баррі продаємо за 4400 в Барнлі. Отже, лютий місяць ми пройшли з перемінним успіхом. Почали ми з поразки Норвічу 2-1, потім виграли 2-1 у Вотфорда, 2-2 нічия зіграли з Ковентрі, 3-0 у Брайтона виграли, 2-0 у Барнслі і в останньому турі була нічия 1-1. І як ми бачимо в турнірній таблиці, у нас серйозні перестановки. Барнлі так і залишається на першій сходинці 70 залікових балів. Ми вийшли на другу 64, на третій вже Борнмут 61, а Вест Бромвіч опустився на четверту 60. Далі йде Престон, Норвіч і Ковентрі, в яких по 59 балів. Знову все дуже близько, ну це АПЛ. Тара продали за 5,50 в Алавес. Як ми бачимо, Алмейда теж дійшов до свого максимуму 73, більше він не росте. Ну, можна щось ще з нього витягнути, якщо буде грати. Ще один молодий гравець може змінити позицію. Піднімає плюс 4 бали. Розвиток так собі, я вам скажу. В березні місяці було всього 3 матчі. Ми виграли в Сандерленда 1-0, нічия з Халл Сіті 1-1 і виграли ще 3-1. Фіг його знає, з ким то не бачу. Бачите, ми зіграли всього одну нічию. І Борнмут уже вище нас. А, бо в нас 37 матчів, а в них 38. Тоді ще, в принципі, ми можемо бути вище них. Барнлі теж має 37 матчів, але випереджають нас на 2 залікові бали на даний момент. До речі, Угочукву може змінити позицію нарешті на правого захисника. Нічого не піднімає, але якийсь розвиток є. Бушковича продали в Гент за 5100. Як ми бачимо, на даний момент Борнмут є нашим основним конкурентом за другу позицію, прохідну другу позицію без перехідних матчів. І зараз матч буде саме з Борнмут. Ми маємо по 71 заліковому балу, і нам треба якось спробувати їх обіграти. Тому цей матч спробуємо зіграти. Деякі гравці були втомлені, тому вийдуть молоді замість них. Сподіваюсь, вони каші не зіпсують. Що ж, починаємо матч. Борнмут атакує. Що ти робиш? Та куди ти пішов? Сеймен. Сеймен. Знову Борнмут атакує, гарно жмуть.
Ой-ой-ой, Санчес. Ах, нарешті перша атака на 29-й хвилині від нас.
Just do it!
Оце красиво. Дві атаки і гол. Десміт забиває, захисник центральний. Вони нажали, ми їм забили. Ну, як зазвичай буває з їхньої сторони. Мимо. Борза, давай. Забігай їм. Добре. Санчес, ти де? Хо-хо-хо! Ілені Кенія чи як? А ні, це Лонго. Лонго забиває. Молодий чувак, який вийшов перший раз в стартовому складі. Ух. Важко, але вони награли, там мінімум на два награли, я так думаю. Між ніг воротареві.
О, нічого собі! Ви бачили?
2-0 після першого тайму. Рахунок несправедливий в нашу користь. В принципі, мала бути десь нічия. Вони на 2 не награли, ми теж не награли. Тобто десь 1-1 мало би бути. Але по ударам, дивіться, вони нанесли 8, ми нанесли тільки 3. В них один сейв, тобто ми з трьох ударів нанесли всі 3 в ствір. Тільки один сейв зробив воротар. А у нас 3 сейва. Тобто вони з 8 ударів тільки 3 нанесли в ствір. Перехвати 3-3, відбори 5-9, 2-2. В принципі, рівність так само, як по перехватам. В принципі, рівна гра, тільки що по ударам вони нас перемагають. Ой-ой-ой. Небезпечно, Сеймен. Тягне. Сеймен поки що 4 сейви вже зробив. Ах, не зміг обіграти. Взагалі вони трохи неповороткі. Як трохи? Конкретно.
За таку метафору варто підняти келих.
О, бачу, вони теж трохи помиляються. Сеймен, ну це по центру йде, таке треба брати в руки. Отут я з тобою не згоден. Та ну ні, ну забираєш то до кінця. Сеймен, ну відбору немає, ви бачите? Я забираю і все, чувак стоїть далі. Клас. Бруно. Допоможіть. І Санчес. Знову. Це перший удар в другому таймі, і ми <laughs> забиваємо. Фактично все, що били, все забили. Нас жухають, а ми забиваємо. Нас Сеймен багато, вам скажу, потягнув. Знову воротарський фактор, бо захист грає геть паршиво. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який момент! Не знаю, чи Сеймен би витягнув, якби було в ствір. Арбітри в цьому матчі сліпі.
Сам пробіг все поле, <laughs> дивіться, що це таке, всі розбігаються.
Да ладно.
Я в шоці з таких голів, чесно.
Що? Що за хер?
Просто біжить, його ніхто не трогає. Я на кого переключаюсь, вони тікають від м'яча. Це, чувак, карточка тобі. Жовта? Підкат ззаду, я в шоці. Суддівство, я ж говорю, в цьому матчі. Санчес! Ну як? А цей раз воротар їх не витягнув. 1-3. Виграємо. Отже, вони награли майже на 4 голи, а ми на майже 3. Ну, 3 не награли. Ну, в принципі, ми 3 забили, якби й мали забити. А вони забили тільки один, хоча мали майже 4 забивати. Тобто вони мали вигравати цей матч. 15 ударів проти 5. Вони просто проходили нас як ніж скрізь масло. Ну просто. Наче захисту й не було взагалі. Я не можу... Я переключаюся, і чуваки тікають відразу від м'яча. Паси 137 у них, у нас тільки 96. У нас відборів 27, у них 13. Успішних 6-7 рівно. Ми багато раз пробували відбирати, але це було неуспішно. Зато в другому таймі, дивіться, скільки вони перехватів зробили. 10 проти 4. По сейвам 2. Тобто ми з 5 ударів всі нанесли в ствір. Буває і таке. Воротар 3 пропустив. А вони з 15 нанесли 7 у ствір. І в нас один воротар пропустив. Що ж, Романа відправили в оренду на рік в Дері Сіті. А зараз, як ми бачимо, буде гра з лідером чемпіонату, і її ми можемо зіграти на яскравих моментах. Так як ми з вами домовлялись, один матч повний, один яскравий момент. Отже, цей матч ми зіграємо повним стартовим складом. Всі в нас в формі, всі задоволені, у всіх багато енергії. Що ж, поїхали. О, штрафний, це цікаво. Так, тільки не Санчес. Так, удар. Слабо. Заслабо. Барні сольний прохід відразу. Ні-ні-ні. Хлопці, давайте встигаємо його накрити. Ну, контратака. Поїхали, поїхали. Так, розібрались. Та, а що я випустив м'яча? Барнлі знову довгий навіс. Знову все з Барнлі. А ну нахер такий довгий навіс? Нічого собі, один на один навіс був. Давай, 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 догнав, не догнав. Знову Барнлі. Ми тільки перехвачуємо, вони цілий час атакують.
Клас, ну як вони так мотаються? Ну блін, ну завжди нас надурять. Та ви м'яча втратили, що це таке? Альо, перестали. Атака закінчилася, таке неможливо. Та що це за прикол? Дивіться, два рази втрачають м'яч. Мені, як я, головне, трошки чуть-чуть їхній тронув, то вже все, атаки було кінець. Я в шоці, це що за прикол? А чого ви мені так не робите? Знову Барлі навішує, що за приколи? Та хватить забирать. О, контратака. Ай-яй-яй, дуже довго він розвертався. Нате вам, отак як у них було в першому таймі. Навіс, я нічого не можу зробити, тобто навіс вже на гравця, який стоїть коло воротаря. О, знову атака. Ну. Контратака, дякую. Санчес забіг. Гарно. <laughs> Я думав, не проскочить, якось так паршиво віддав. Сар забиває, якого ми вже, в принципі, продали. 0-2, 81 хвилина. Ой, Барні сольний прохід має. Повертаємось, хлопці, повертаємось. Є. І знов? О. Фух, кінець матчу. Але та ситуація, коли вони їм дали догравати два рази, я забирав м'яч і два рази вони їм дали догравати, це нечесно, я вам скажу. Отже, знову деякі гравці змінюють позицію, дивимось, тут нічого не додає, але розвиток нічого собі. Тиждень. Так, Белтран. Ого, плюс 9. Розвиток такий собі. І Прієто нічого не додає, ну, більш-менш розвивається. Отже, по минулому місяці ми на початку програли Плімуту взагалі 2-4. Це був страх. Потім ми грали з Борнмутом, 1-3 виграли наша гра, 3-2 виграли ще у Шеффілда, потім на яскравих моментах з Барнлі, потім програли Брістолю 1-0, але потім виграли Вест Бромвіча 2-1. І отже, на початок травня ми займаємо перший рядок турнірної таблиці. Але дивіться, Барнлі від нас 2 очки, Борнмут одне. Матчів лишилося, по-моєму, чи 3 матчі. Треба якось витримати і не злетіти з першої і другої позиції. Сандерленда виграємо 1-3. Добре.
Проведемо ці матчі в режимі live. Ага, ми підписали таки захисника з молодіжної академії, виконали задачу. Так, бачите, другого захисника ми підписали і є. А серії перемог ми так і не зробили. Отже, лишилося два матчі. 86 балів, на 3 очки випереджаємо Борнмут і на 1 Барнлі. В принципі, щоб злетіти на третю сходинку, нам треба програти обидва матчі. Але я маю надію, що ми цього не будемо робити. Отже, матч з Престоном. 4-0, ми їх просто роздрюкуємо. І все, один матч до кінця, але Борнмут і Барнслі свої матчі програли. Ми на 5 залікових балів випереджаємо друге місце Борнмут, маємо ще один матч, але ми <laughs> вже в прем'єр-лізі. Я в шоці. Це перший сезон такий, ані в першій, ані в другій лізі не було такого. Ми переходили через перехідні матчі, а тут ми просто зайняли першу сходинку за матч до кінця. Що ж, граємо цей матч з командою Блекберн. І ще й тут перемагаємо. Іран Кунда. 8400 всього дали в АПЛ. Я не знаю, що ми будемо робити з таким слабим складом. Переможці! Так! <laughs> Перший раз виграємо чемпіонат. Як вам за 3 сезони ми вийшли в АПЛ? От такі от вийшли результати. Ми набрали 92 бали, 27 матчів виграли, 11 нічия, 8 програли. Борнмут 85 балів, Барнлі теж 85, але по різниці м'ячів Борнмут вийшов вперед. Хоча Барнлі в певні моменти на 7-8 очків були попереду на першому місці. Не подфартило їм. Ось така от цікава статистика. Найбільше матчів зіграв Санчес. Забив 24 голи, 9 передач. Іран Кунда 49 матчів, 17 голів, 2 гольових передачі. Це правий фланговий атакуючий, він віддав тільки 2 передачі. От Невертон, понятно, 14 голів, 11 передач, нормально. І Ленікхеня за 25 матчів забив 12 голів. Ну теж непоганий результат, я вам скажу. Ніпан десятку забив. Ну там далі вже не так цікаво. Щось я бачу, мої гравці в орендах не грали, от тільки Берарді 16 матчів грав. Чи це статистика в моїй команді? Фонтейн із 33 матчів 4 сухих. Сеймана той з 18 6 сухих. По загальній статистиці в бомбардирах Санчес зайняв третю сходинку. Белотті на першій, Врайт на другій. Іранкунда, до речі, на восьмій. По передачам Бергвал перше місце, 15 передач. Невертон 10, Санчес 8, Санчес і забив скільки, і віддав скільки. Отже, така вийшла друга частина чемпіоншипу. Як бачите, ми завоювали пряму путівку з виходом в прем'єр-лігу відразу. А ви пишіть в коментарі, чи продовжувати знімати цю кар'єру, чи вже з 25-ї FIFA заново почати за свій клуб знімати планомірно, нормально, бо ще місяць лишився до виходу 25-ї. В принципі, наша задача була виграти прем'єр-лігу. Якщо все буде гарно йти, якщо ми постараємось, то можна за два відео це зробити. Але якщо вам не цікаво, я просто Залишу тільки агробізнес і Пономаренка. Тому давайте зворотній зв'язок, щоб я не витрачав і свій, і ваш час. А якщо це відео вам сподобалось, то тисніть палець догори. А у мене наразі все і па!